Знайомо, чи не так? Саме тому я тут, щоб допомогти вирішити цю проблему для багатьох гравців, які не можуть нормально грати через це. Для початку треба зайти в папку rage mp, потім в Client Resource та видалити все звідти. Це асети сервера, які більше не знадобляться. Після цього заходимо в налаштування rage mp та вмикаємо Low Quality Server Assets. Не хвилюйтесь, пюре замість текстур не буде, просто деталізація стане трохи меншою. Потім заходимо в Riva Tuner, додаємо G T A п'ять до списку та встановлюємо ліміт в шістдесят F P S. Це потрібно для того, щоб G T A п'ять не навантажував зайвий раз відеокарту, бо навіть з увімкненим VSync G T A п'ять видає трохи більше за шістдесят F P S, і через це теж можуть бути проблеми. Після цього рекомендую зайти в звичайну G T A п'ять і в головному меню виставити ось такі налаштування графіки. Після цього можна виходити з G T A п'ять та заходити на quant rp, де у вас почнеться повторне скачування асетів. Якщо це відео допомогло, то буду дуже вдячний за лайк та підписку на мій канал. Бажаю успіху та приємної гри на quant rp.